Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благанням. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудростю, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє. В ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа. Та справді до певного моменту я не розумів, що серед усіх молитов мусить знайтися така, яка присвячена прославленню Бога. Аж з дві тисячі, здається, одинадцятого чи дванадцятого року, коли, ні, тринадцятого, коли був у Латвії, там один священник попросив мене, щоб я відправив службу на славу Божу. І мене це шокувало. Шокувало тим, що для мене раніше це було незрозуміло. Що так насправді це добре прославляти Бога. Так насправді це в певному сенсі наш обов'язок кожного з нас. Але традиційно є ризик зациклитись на різних потребах, бо їх багато. А оце випаде, бо це ж типа, ну, не таке срочне. Так от ровно наоборот. Слава Богу, бо це срочно. Бо коли ми славимо Бога, настає справедливість на землі. Це справедливо славити Бога за все це добро, що для Він нас робить. Якщо в певному сенсі підводити підсумки цього року, так максимально коротко, то дві речі можу сказати. Перше, що ми як народ зустріли велике розчарування, бо починали рік зі сподіваннями на закінчення війни. І якось хотілося думати, що якось воно все владнається. От прямо от візьми і якось так.
І закінчення року тому для нас дуже важке, для всіх. Тут не, не треба шукати винних, бо тут всім нам цього дуже хотілося. І всім якісь думки, як люб, як хтось сказав, що ця війна може тривати довго, ми це ж відсевочкували десь далі. Таке зіткнення з реальністю нас під кінець року. Неприємне, але потрібне. І друга річ – це то, що ми живі. То, що Господь якось попри велику кількість наших гріхів, наших особистих, наших як українського народу, Господь нас зберіг. І то, що вчора був найбільший ракетний обстріл Харкова, як на це з цієї перспективи подивитися, скільки їх вже було, більше чи менше. А ми є, ми живі, місто функціонує, люди працюють. І оце чудо Боже. Бо як так сталося, що Харків ще стоїть? Хоча не повинен був ні в, сен, ні в сенсі військовому, ні в, як, ні в жодному іншому. А сталося так. І це чиста слава Богу. Тому ці дві, дві речі на такий підсумок року. Наші, то, що вийшли назовні наші людські гріхи і розчарування, але і об'являється слава Божа. І от на славу Божу в мене велика надія, що благодать Божа буде більше за наші гріхи. А наступного року ми визнаємо це. Будемо в цьому чесні. І про власні слабкості гріхи, і про велич Божу. Нехай Господь нас збереже, а ми будемо Його славити знову і знову. Амінь.